І зараз забиває Патріот. Ось так. Ось так забиває. Дмитро Бомбера. Волонець. Передача вперед не проходить. Бомберя пробиває здалеку повз ворота. Паршин втрачає м'яч. Обрізка. Волонець, стійка. Не забиває зараз Агромат 2. Не забиває Олександр Волонець. Неймовірна нагода. Тут перехоплення. Атака Агромата. Доценко. Вихід 2-0 фактично. Доценко. Потрібно забивати. Романов робить 2-0. 2-0 робить Романов. Ну що сьогодні за Агромата відбувається зараз? Патріот Олександр Волонець. Неймовірна нагода. Тут перехоплення. Атака Агромата. Доценко. 2-0. 2-0. Патріот подвоює перевагу. Радзянський пробиває повз ворота. Знову Волонець. Руденко простріл. Готовий. Зараз от Руденко. Передача на Волонця. Волонець пробиває. Руденко не забиває. Один. Розіграли.
Ці Патріота. Доценко. Романов. Доценко. Атака Патріота. Доценко пробиває і забиває. Ярослав Доценко. 3-0 стає рахунок. І там, так розумію, рикошетом від Волинця м'яч. Розіграли. Ці Патріота. Доценко. Романов. Повз ворота. Помилка! М'яч в сітці! Четвертий гол зараз забиває Романов. Підкараулює він цю передачу Волинця. Повз ворота. Разянський. Разянський. Момент! І це пенальті! Зараз Гармадвал пробиватиме. Балашов не забиває. Не забиває Антон Балашов. Зараз Гармадвал пробиватиме. Жовтий. Жовтий. Можна. Надо. Волинець. Грає на Разянського. Балашов. Балашов пробиває. Балашов! М'яч в сітці! Ну, управляється капітан. Агромат 2 забиває. На рахунок. Жовтий. Жовтий. Можна. Надо. Волинець. Грає на Разянського. Балашов. Балашов.
Радзянський ліворуч, Іванець. Кузіков. Кузіков забиває Данило. Рахунок стає 4-2 на 26-й хвилині. Візьмеш. Радзянський ліворуч, Іванець. Радзянський. На Руденко. Руденко ще далі. Простріл, дотик. Паршин забирає в руки. Доценко пробиває на місці. Грає на Романова. Романов вперед на Євтушенка. Радзянський прокидає суперника. Момент. Радзянський! Відбивається Патріот. Ну, це гольова нагода. Не вдалося пробити як слід жодному з них. Нова атака. Агромата, тут помилка. Удар Євтушенка і м'яч в сітці. 5-2. Рахунок помиляється. Зараз не вдалося пробити як слід жодному з них. Момент! Розянський забиває зараз Галаса від Розянського. Рахунок, друзі, стає 5-3. В падінні пробиває Розянський.
Кованець праворуч на Разянського. І повертає партнеру Балашов. Момент, Разянський! М'яч сітці! Забиває Разянський. Рахунок, друзі, стає 4-5. Кованець праворуч на Разянського. І повертає. Від воріт Паршин кидає на Доценка. Доценко ще далі. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. Патріот перемагає команду Агромат 2 з рахунком 5-4.